Виконуємо номер сімсот п'ятдесят сім із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят один крапка двадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте трикутник А Б С, якщо А Б дорівнює чотири сантиметри, Б С дорівнює шість сантиметрів, С А дорівнює сім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я зобразила дані в умові задачі відрізки. А Б у нас чотири сантиметри, Б С шість і С А сім сантиметрів. Ну, а тепер побудуємо трикутник А Б С за даними сторонами. За допомогою лінійки проведемо довільну пряму Б. П. Хай буде пряма П. Довільна пряма П. І перше П. Позначимо на ній довільну точку Б. Б належить П. Тепер за допомогою циркуля відкладаємо на прямій П відрізок Б С довжиною шість сантиметрів. Взяла Б С і перенесла коло, центр Б, Б С. Перетин нашого дуги із точ-, з прямою, з прямою П отримаємо точку С. Тепер розхилом циркуля, що дорівнює А С чи С А у нас, будуємо коло з центром в точці С або в дугу проводимо коло. Четверте коло, центр С, розхил Б С. Розхилом циркуля, що дорівнює тепер А Б, опишемо коло з центром в точці Б. А Б.
Де наші дуги чи кола перетинаються, отримали точку А. Ще одне коло, тепер центр Б, радіус у нас А Б. Наші кола перетинаються, маємо точку А. І трикутник А Б С шуканий. З'єднуємо тепер всі наші точки. Ми побудували трикутник А Б С. Наведемо його. Ну, а тепер доведення. Доведення цього факту є очевидним, оскільки сторони трикутника А Б С дорівнюють заданим відрізкам. А Б дорівнює чотири сантиметри, Б С дорівнює шість сантиметрів і С А дорівнює сім сантиметрів. Номер сімсот п'ятдесят сім із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять один крапка двадцять із підручника «Математика сім» виконано.